Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Давно не було мене на каналі. Виправляюся. Сьогодні відео. А чому не було мене так довго? Тому що моя дитинка меншенька захворіла. Захворів і потріпав трішечки мені зі своїм здоров'ячком нерви. Не було натхнення нічого знімати, потроху і в'язала, і збирала, але про це все дізнаєтеся, додивившись відео до кінця. Для початку хочу вам показати і розказати, який я отримала подаруночок на заміну того, який мені не сподобався. Прикріплю зараз вам відео, який був мені доставили подаруночок, а пізніше під'єднаюсь вам уже далі покажу, що я назнімала за цей період, поки не виходила на канал. У посилочки мені приїхали ось такі ось солодощі. Який подарунок без солодощів. Обов'язково скуштуємо з дітками. Також мені поклали два моточка софті. Софті я використовую для гриви, для волосся. Мені дуже подобається з такою ниточкою працювати, тому буду обов'язково використовувати. І у цьому подаруночку мені приїхала плюшева пряжа. Плюшеву пряжу я собі закупила, у мене її чималенько є, але використовую я її дуже мало. Не знайшла ще натхнення на плюш, але обов'язково буду вив'язувати ці всі ниточки. Я такою ниточкою ще не працювала. Це Гімалаї, бурса, не знаю ще, як це слово читається, не буду навіть його произносити його, щоб вірно не, невірно не назвати. Ось така ось ниточка. І два моточка ще сіренької. Буде в мене обов'язково зайчик в'язатися на а, а, зайчик на наступний рік. У нас наступний рік це рік зайчика, буду його обов'язково цей колір використовувати для зайців. Ось такий мій подаруночок. А, яскравий, цікавий, і буду обов'язково цими ниточками користуватися. Той минулий подарунок, який мені з беушними нитками відправляли, я його відправила до організатора, нехай вона на свій розсуд розбирається з цією ниточкою. Все як було, все так і запаковане, відправила до організатора. А
Йду через парк, йду дарувати цуцика. Йду до своїх друзів.
Йду понад парком і понад дорогою. Дуже гарно тут. Мій песик Патрон лише без його бойового вбрання.
Ось такі у мене зайчики є у процесі. Це в мене були з минулого відео один сіренький зайчик в'язався. Я його продовжую. А, в мене лише наразі є два вушка, і в мене в'яжеться ще гарчичний ось такий ось зайчик. Це в мене був розпочатий моточок. Я в'язала е, на подарунок собаку Патрона. Зараз вам прикріплю фото або відео, що знайду, тому що я вже його подарувала, у мене вже його нема в наявності. Трішечки знімала, коли бігла в парк до своїх улюблених друзів, і везла їм того патрончика. Він в мене був без жилетки, встигла лише зв'язати собачку, а в них є маленький хлопчик, їм на подарунок, йому на подарунок приготувала такого песика. Зараз вирішила цього гірчичного, здається, нуль два, так, Cotton Gold другий, Alize Cotton Gold другого номера. І вив'язую ще ось такого зайчика. Це по ем ка від Марусі Прокопенко. Всі знаєте, що я їх дуже люблю, часто в'яжу такі зайчики. І ось такі ще кольори я приготувала на м, таких зайців. Дуже мені хочеться, щоб в мене їх було багато. Буду в'язати, в'язати, в'язати. Асортимент пряжі є, можливо, навіть як в деяких кольорах буде по декілька зайчиків, тому хочеться мені їх в'язати. Ще також в'яжу зайчика по своєму мастер-класу. Це ось такий ось, колись я вже такі зайці в'язала. У мене був один у наявності десь у сумочці, ось іще одного змайструвала. Це в'яжу із Alize Cotton Gold шістдесят другого номера і Alize Cotton Gold двохсотий номер. Тут ось ще зв'язала дві ручки на сірого і дві ручки на а, білого зайчика. Хочу ще таких зайців пов'язати, щоб були у наявності. А ще в мене є у процесі, а, ось такі вже зробила два патріотичні сердечка. Це а, залишки у мене від а, зайців, які я в'яжу по ем ка від Batoys. І залишаються невеличкі шматочки, я от використовую їх на патріотичні сердечки. Нехай також будуть, вони потрібні, зайвими ніколи не будуть. Так, і хочу вам ще показати, у мене ще є одна корзинка в процесі, ну вона лише в процесі. Ви вже бачили, що я в'язала таких котиків, в якомусь відео у мене вже були такі запчастини, і наразі вони таки залишилися запчастинами. Їх ще не не дооформила. Ось у мене за мету я взяла закінчити ось, ось цих три котика. Котика-обжорика, який я завжди в'яжу. Приготувала корзинку, щоб за неї спотикатися і швидше просунути ці процеси. Ось такий знову у мене творчий безлад, але амбіцій багато, настрій бойовий, незламний, і буду далі працювати. Які будуть просування, які будуть результати, вже побачите пізніше у наступних включеннях. Сьогодні вже неділя. Ми з дітками збираємося їхати у парк. Сьогодні чоловік нарешті вихідний за останні три тижні і везе нас на прогулянку. Погода сонячна, настрій причудовий. Вчора було більш-менш тихо, спокійно і сьогодні, тому ми плануємо відпочити. Я вчора трішечки пов'язала, зв'язала свої замовлення, віддала одне замовлення, одне буду сьогодні йти на пошту відправляти. І ще нав'язала для сіренького ручки і одну ніжку. Ось така в мене ще одна. В'яжу з цими іграшками трішечки повільно, в мене процес іде, тому що я замовленням більше займалася і віддала їх. Зараз буду пакувати зайців і янголяток, янголятко для замовниці, і поїдемо відпочивати. Сьогодні, мабуть, і не вдасться нічого зробити, поки пила ранкову каву, ще я встигла одне сердечко зв'язати. У мене наявності їх зовсім вже немає, тому довелося ще трішечки пов'язати. А зайці і коти вже лишаться, будуть чекати свого а, часу. Ось такі ще вставила їм оченята, наповнила, залишилося пузики, хвостики і лапки поробити. До цієї корзинки навіть і не підступалася. Все було, вся увага була на а, замовлення. Ще також а, забрала з пошти вчора. Ось таку ось собі купила дерев'яну скамієчку і купила собі ліхтарик. У мене на етому є тут освітлення, на випадок, якщо не буде на світла. Взяла такий хоча б маленький ліхтарик на моєму робочому столі. До речі, в мене манікюр. Сестричка поки зайнята, вона робить без вихідних, тому чекаю поки без одного ногтика. Ось такі мої покупки, ось такі мої процеси. Ця корзинка чекає, поки до неї я доберуся. І все, пішла далі відпочивати, гуляти, їдемо в парк. А які будуть просування, можливо, щось познімаємо, можливо, ні, не знаю. Чоловік сказав, сьогодні до робочого стола навіть щоб не підходила, щоб відпочивала, відволікалася від праці, щоб трішечки з новими силами з понеділка розпочати. Тому ми поїхали гуляти, ми поїхали відпочивати, а вже пізніше під'єднаюсь, покажу готові якісь роботи, можливо, процеси. Не знаю, планую на понеділок, на завтра вже випустити відео, як воно буде. Дуже сподіваюся, що все встигну. Можливо, ввечері таки викраю трішечки часу пов'язати. Добре, я пішла і усім мирного неба. У нас знов повітряна тривога. З сьомої ранку, вже десять. Ми сидимо. Сидимо, ховаємося. Я розложила свої ниточки, взяла на вив'язування сердечок. Як я вам вже й казала, у мене немає сердечок патріотичних. Я їх кладу своїм замовникам у посилочку, тому сіла вив'язувати. Два вже зв'язала і одне майже закінчила. Уроків знову немає, у нас закінчилися канікули. Вчора ми дуже добре погуляли, відпочили. Вчора не було вдень повітряних тривог, було тихо, спокійно. Дуже чудовий тихий день був вчора, а сьогодні знову прильоти. І багато міст сьогодні зазнають втрат. Не сидиться нашим сусідам спокійно, хотять вони війни, хотять вони чимдуж нас кошмарити. Я працюю. Сьогодні амбіцій багато. Вчора так до свого робочого місця я і не дійшла, так і сиділа, відпочивала, гуляла. Ми і дуже рано вчора лягли з дітками спати, тому відпочила, а сьогодні з новими силами продовжую працювати. Дуже сподіваюся, що сьогодні закінчу своїх зайців, закінчу свої а, котів і а, сьогодні випущу відео. А якщо ні, то вже завтра на ранок. Але я працюю, не покладаючи рук. Дівчата, і ви беріть гачки, беріть ниточки і працюйте. Не треба сидіти хандрити і чекати, поки щось до нас прилетить. Все буде добре, все буде Україна, ми на своїй території і все буде добре.
Сьогодні в нас уже четвер. З понеділка намагаюся зняти відео, все ніяк не доходять руки, нема натхнення, нема часу, не виходить. Але є вам вже що показати. Мої іграшки, які я в'язала цей тиждень, вони вже готові. Я закінчила ось такого цікавенького зайчика, зайчика П М К від Марусі Прокопенко. Багато хто їх в'яже. Я знаю, що дівчата в'яжуть таких зайців, мої в'язальні подруги. Їм передаю вітаннячко. Дівчата, в'яжіть, вони добре продаються, обов'язково всі ваші зайчики знайдуть свої нові домівки. Ось такого ще гірчичного зайчика зв'язала.
Я оформлюю личко для безпеки для діток, щоб не було нічого пришивного, щоб не, очі не вставлять, а лише вишивати. Тому мої зайці а, частіше продаються для діток, які ще у візочках катаються. Як ви бачите, в кадрі мені ще так і не вдалося доїхати до своєї сестрички на манікюри, то в неї не було часу, тепер в мене немає часу доїхати, виправити свіженький вже зробити манікюр. Тому вибачаюся за такий не дуже гарний вигляд, але поки так. У мене є ще готовий ось такий ось котик. Я їх обзиваю котики-обжорики. Це без, безкоштовна схема у вільному доступі у інстаграмі. Мені дуже подобаються такі котики, вони в мене завжди продаються, тому я планую їх в'язати, незважаючи на те, що хожу я на ярмарки чи не хожу, а вони в мене будуть в'язатися. Я таких котиків собрала три штуки. Всі три, які запланувала, я їх всі оформила. Ось такого а, помаранчевого кольору у мене був моточок Alize Cotton Gold неповний, це був номер у мене вісімдесят три. Зв'язала я котиків, оформила всі запчастини, у мене були готові. І думаю, а дай-ка зв'яжу ще маленького котика, якого я завжди в'яжу лежачого. І ось такий в мене котик вийшов. З оформленням трішечки погралася, не було такого щось бачення, і він такий кривенький, смішненький, але дітки такі котики люблять, і вони не дивляться, чи рівно очі пришиті, чи ні, вони їх обіймають і кажуть, це мій котик, він мені потрібен. Тому ось з мого початого моточка, залишок трішечки є, був зв'язаний ще один котик. Получається, в мене було зв'язано чотири котика за цей період, поки я не виходила на зв'язок. Собачку я вам вже прикріпила, показала, яка в мене була собачка-патрон. На жаль, не встигла я йому зв'язати бронежилет, і він в мене був такий голенький, наш песик, тому він вже радує свою дитину поки в такому вигляді. Я обов'язково буду повторювати такий майстер-клас, дуже легкий, дуже цікавий і результат, я задоволена. Мені дуже сподобався цей майстер-клас. До речі, у цього автора зараз Цікаві майстер-класи є різні, зверніть на неї увагу. Я внизу під відео обов'язково залишу на дівчат майстер-класами, якими я користувалася, залишу внизу під відео посилання на них, і заходьте і в'яжіть разом з ними. Також в мене був ще зв'язаний ось таке ось зайчиня по моєму майстер-класу. Я хотіла їх зв'язати декілька, можливо, ще й встигнути і майстер-клас зняти на нього, але щось пішло не так. У маленького зайчика є хвостик, і він поки у мене один на цьому тижні, але будуть обов'язково ще. Хочу поекспериментувати, зв'язати їх у кофтинках, у штанішках, погратися трішечки з оформленням, можливо, якихось ще парочку зв'яжу таких зайчиків. Так, і що в мене ще залишилось? У мене залишилася корзинка з моїми сердечками. Сердечки я в'язала небагато, трішечки в мене вже їх забрали. Вони в мене поки смотані ось так ось ниточкою. Чому смотані? Тому що в мене закінчилися мої карабінчики. Дівчата, виручайте, пишіть, будь ласка, хто де купляє карабіни на брелоки. Мене цікаве, цікавлять металеві, надійні такі, побільшенькі, можливо, хто користується і нещодавно купляв і підкаже, де і не дуже дорогі, і де є в наявності. На тому сайті, де я завжди їх купляла, вони, на жаль, скінчилися. Немає в них вже два місяці поповнення, тому в пошуках, де б можна було б ще придбати такі карабінчики. Я такі сердечки кладу у замовлення як подяку. Як подяку кладу замовникам своїм такі сердечки. І ще моя знайома, моя сусідка, волонтерка, вона займається дуже багато якими напрямками, вона мене попросила таких зв'язати їм для солдат, на відправку для солдат таких сердечок. Ми з нею спілкувалися, яка кількість її цікавить. Вона сказала, чим більше, тим краще, тому буду в'язати. Наскільки буду встигати. До речі, в мене зараз буде по плану ще нав'язати ляльок. У мене забрали мого янгола-українця. Я буду його обов'язково повторювати, він в мене вже в процесі. Побачите вже в наступних відео. І ще купила у Галини майстер-клас на
цікаву іграшку, також янголятко. Щось мені останнім часом хочеться в'язати патріотичне, багато патріотичного, тому буду вив'язувати і сердечки, і цих янголяток. І з понеділка ще й стартує новий майстер-клас, е, марафон, вибачаюсь, новий марафон, український марафон, дуже цікавий, там дуже багато різних є е, іграшок, які символізують нашу Україну. Я обов'язково подала заявку на цей марафон і буду обов'язково намагатися вив'язувати дуже багато іграшок, хоча б, ну, хоча б три штучки обов'язково, а плани, як завжди, амбіційні усі з марафона пов'язати усіх героїв. Цей мастер, марафон буде проходити у Інстаграм за будь-який донат, який ви можете собі дозволити, тому допоможемо і нашим хлопцям, які зараз нас оберігають, і зробимо собі приємне. Українські майстри об'єдналися для того, щоб нас якось підтримати і надихнути на творчість. Треба працювати, багато працювати, не покладаючи рук, щоб, щоб в нашій голові не відбувалося ніяких поганих думок. Вам усім велике дякую, що ви заходите на мій канал, що ви коментуєте мене, ставите ваші вподобайки і підписуєтесь. Мені дуже це приємно, мене надихає, мотивує. Інколи хочеться опустити руки, не працювати, а потім згадую, що дівчата чекають, дівчата пишуть, що там, як там, як там в тебе справи, чи все добре, чому відео нема. І береш себе в руки і починаєш працювати. Дякую вам всім за підтримку, за натхнення. Буду працювати і далі, щоб вам було під що пов'язати. На сьогодні я вам кажу всім велике дякую. Бажаю мирного вам неба, міцного здоров'я, дуже міцного здоров'я і до дуже скорої зустрічі. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, коментарі і лайки. А я вам кажу до наступних зустрічей. Бувайте!